Коротше, Теккен не ендурить, хлопаки. Все, що хочеш, робить, але не ендурить. І якби ендурить, але наслідки у нього: гнуться рулі, дуги відриваються. Так і небагато чого можуть. Наприклад, Рено розтрощити в хлам, можуть знести там деревце невелике. <laughs> Але, але е, транспорт треба використовувати по призначенню, тому що отакі от рулі, вони не рівняються. Вони не рівняються. Ну і руль, в принципі, якщо рівняти, то це вже буде відчуватись відмінність. Ну, приходилось не раз пилякати ось так от. Дуже добре вони роблять ці рулі. Я не знаю з чого, тому що от магніт наче ловиться. Ось, наче ловиться і наче не дуже. Ну, сплав, хто знає, напишіть. Це вже новий руль приїхав на нього, але діло в тому, що вони дуже рятують. Це сплав такий, що вони не відриваються. І при дуже жорстких мотоцикл, мотоцикл нелегкий, і дійсно він там в лісі хотів виконати деякий трюк. Ну і рятує, рятує райдера, тому що не дешевий такий, але дивіться, він не зігнувся, не склався, не забився кудись в щось. Вони витримують досить, досить крепко. Ну, нічого, поміняється, освятиться його і буде кататись <laughs> далі. А так, майте на увазі, транспорт по призначенню.